Не питайте мене, що я бачив щодня на війні. Я мовчатиму довго так, ніби я нічого не бачив. Тільки друзі загиблі турбують мене уві сні. Ніяк не залишать. Я злий і чомусь я за ними не плачу. Краще в мене спитай, скільки бачив я Господа див, ніж про обстріли градів, розруху і підірвані танки. Я за ціле життя стільки заходів не проводив, скільки бачив я там дивовижних рожевих світанків. Як багато зірок на Донбасі. Та чорт забирай, більше я не люблю роздивлятися небо прошите. Як побачу я зірку, злітаючу за небокрай, тільки хочеться впасти і вуха руками закрити. Я кидаю ножа. Я стріляю, мов той Робін Гуд. Я люблю батьківщину, дітей своїх, батька і матір. Та боронь мене, Боже, зустріти ворожих паскуд. Я втомився, мій Боже. Я більше не хочу вбивати. Захисти їх від гніву мого за братів. І поверни тій російській матусі здорового сина. Я благаю, мій Боже. І я крові його не хотів. Тільки чого не зробиш за волю і мою Україну.